Доброго дня, підписники! Сьогодні відвантажуємо наш телескопічний навантажувач RS Telescope. Так, ну і як бачите, він у нас в новому дизайні. Наше вже фірмове фарбування жовто-синє. Ось так ось він виглядає. Новий капот. Ківш 2,7 куба замовив наш клієнт. Ну і ось так ось виглядає наш навантажувач. Номер телефону, будь ласка. Так, ну і тут уже все звично, вже не раз ми показували, як це все виглядає. Також, хто слідкує, як бачите, колеса більшого розміру. Теж перші наші варіанти. Люди робили нам зауваження, що малуваті колеса. Ми поставили колеса вже більшого розміру. Вже, ось бачите, такий розмір колес. Так що, якщо є бажання замовити наш телескопічний навантажувач, замовляйте. Ціна 60 тисяч доларів, еквівалент по курсу НБУ у гривні. Чекаємо на ваші замовлення.